Так що це таке?
Зараз все розкажу. А, в дві години дня сьогодні. А, зараз у нас без десяти шість, це чотири години тому. А, ми зробили три ділянки. А, на цих трьох ділянках зробили симуляцію трьох різних обробітків. А, і а, зробили симуляцію дощу в сорок два міліметри на кожну із цих ділянок. Фактично на квадратик шістдесят на шістдесят ми вилили півтора літра води. Перша наша ділянка, вона ось. Ми тут зробили симуляцію ноутіла. Тобто я нічого з ґрунтом не робив, ось у нас солома залишилася. Я просто зверху покрив це діло шаром соломи і на солому вилив воду. От зараз зверху земля все ще волога, вона відчувається на руки, що вона волога. Тобто пожнивні рештки на поверхні, вони захищають вологу від втрати. Але сам ґрунт у нас був без обробітку, у ньому було менше повітряних пор, і фактично вся волога, та, яку я вилив, вона залишилась ось тут зверху. Вона вниз слабо пройшла, уже ось десь тут, на цій глибині, я далі ну, не, не відчуваю вологого ґрунту, він далі сухий. Плюс сама непідрізана стерня – це насоси, які кореневою системою викачують вологу. Тобто, якщо ми, ми там почекаємо пару днів, ось оце плюс буде, ця волога буде викачаною. Перевага соломи зверху, зберігається волога, недолік, волога погано проходить глибше, тому що нема обробітку. Друга діляночка ось оця. Я тут зробив обробіток, я тут поковиряв лопатою, нібито ми там спрацювали на п'ять-сім сантиметрів чимось дисковою чи культиватором, позамішував оці ось усі речі. І сюди також вилив сорок два міліметри дощу. За чотири години верхній шар у мене ось оцей весь, він просох, бо у мене немає захисту. Оцей ось зрихлений шар, по суті, він і є захист. Але глибше от сюди, глибше волога пройшла. Вона ось тут ось відчувається, аж тут ось ґрунт вологіший, тут він вологіший, аніж тут. Тобто обробіток дає повітряні пори, які проходять сюди вглиб. І третій варіант – це Той варіант, який мені подобається найбільше, я зробив обробіток, але обробіток без активного перемішування. У мене солома залишилась зверху. Лопатою я просто все перекопав, а потім зверху посипав солому. Що я маю? Я маю позитиви від ноутіла. У мене пожнивні рештки зверху, світлий колір, він відбиває сонце. У мене а, верхній ґрунт, ось він вологий, і це відчувається, він зараз вологий. чотири години під сонцем, сьогодні там плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять, а він під соломою вологий. І у мене волога пішла вглиб. Ось у мене проникнула волога у глибші шари. Там, де пройшов обробіток, і навіть трошки глибше, там, де обробіток не проходив. Тобто це називається ультрамілкий обробіток, коли ми зриваємо сто відсотків капілярів, але не перемішуємо пожнивні рештки. Більше пожнивних решток лишаємо на поверхні, розрихлюємо ґрунт, відкриваємо повітряні пори, щоб волога пройшла вглиб, створюємо умови, щоб волога накопичувалася і щоб вона не втрачалася. Фактично ми об'єднуємо переваги обробітку і переваги ноутілу. А якщо вам цікаво, яким агрегатом можна ось таку картинку зробити в себе на полі, дивіться випуск «Агросфери» з Олексієм Васильченком, який ми знімали позавчора.
<laughs> Круто.